Ось і все.
Андрій Данилко.
Андрій Данилко супер. Я поважаю, попри всі скандали його.
А цей скандал, який останнє розгорівся з приводу його виступу і виконання його пісень, написаних ним і виконаних російською мовою. Справедливо, несправедливо?
Справедливо, якщо ми дивимось в контексті, в якому про це Кремінь пише. Несправедливо, якщо ми дивимося в контексті, ми ж розуміємо, що це історія вирвана з контексту. Ми ж розуміємо, що всі ті люди, які пишуть, більшість, не всі, більшість тих людей, які розганяють цю тему в мережі, вони тихесенько собі прослуховують російську музику і в побуті спілкуються теж російською. Більшість. Я поважаю Данилко тільки за те, що він залишився в Україні в 22-му, за те, що він під обстрілами сидів у себе там в цьому будинку з зіркою, про те, що він одразу висказав свою позицію, можливо, не так радикально, як би хотілося, але від нього це було реально радикально. Ми розуміємо, що це фінансово, в першу чергу, яким чином це вплинуло на його фінансову складову, тому що більшість грошей була з Російської Федерації, як це вплинуло на його дружбу з російськими артистами і так далі, і так далі. В його контексті це був сильний вчинок. І саме оцей українець, який ще дуже погано розмовляє українською мовою, незважаючи на те, що він з Полтави, так, і він асоціюється з Україною, який і досі є носієм у цієї разухабістої української історії для Росії, але тому, що він має позицію, нехай який би він не був, і з чим би він не асоціювався в Росії і в нас з Росією, в контексті Росії, він робить більше оцим, можливо, трішечки, трішечки не таким супротивом, ніж люди, які прапором радикально щось роблять, але всередині нашої країни, і крім нас це ніхто не бачить.